Третє покоління легендарного позашляховика. Абсолютно новий Renault Duster вже в дилерському центрі Моторкар Черкаси. Відбулися кардинальні зміни інтер'єру, екстер'єру та технічних характеристик. Відтепер доступні гібридні двигуни та покращена система повного приводу. Новий Renault Duster доступний в трьох комплектаціях – Authentic, Evolution та Techno. Окремо хочемо виділити абсолютно нову мультимедійну систему. Вона стала не лише більшою, а й отримала сучасне програмне забезпечення. Тепер тут виконується управління обігрівом сидінь, керма, клімат-контролем та інших функцій. Вперше для Renault Duster доступна електронна приборна панель з розширеним функціоналом. Салон став просторішим і ще зручнішим для пасажирів, а багажне відділення стало більшим. Нова фішка автомобіля – U-Clip. Одна функція, безліч застосувань. U-Clip – це зручна і універсальна система в новому Renault Duster, яка дозволяє закріплювати предмети у різних точках кріплення по всьому автомобілю. Вже незабаром новий Renault Duster буде доступний для тест-драйва, тож запрошуємо вас за адресою проспект Перемоги сім, дріб два.
Falling in love with you is the dirtiest thing that I've ever done. Falling to sleep with you.